Зараз я тобі продемонструю мою одну із найулюбленіших маніпуляцій з колодою карт, яка є насправді базовою у всіх ілюзіоністів. Ми беремо бубнового туза і закидуємо його кудись всередину нашої колоди карт. Але варто зробити лише щелчок, і в цей момент туз бубни пригає до нас вгору. Ми підемо далі і закинемо його ще раз всередину колоди карт. І це добре видно. Проте щелчок робить так, що він потрапляє знову нагору. Ми зробимо трошки більше. Ми розмалюємо нашого бубнового туза. Ти, до речі, зараз підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. Я напишу тут, напишу тут Макс. Наприклад, ось так. І це повинно бути добре видно. І підсушили всю цю історію. Бачите, на пальці нічого не залишається. Беремо нашого туза бубни, робимо щелчок, і він знову вгорі. Ми можемо зробити це ще раз і піти знов кудись всередину і закинути його знов туди. Проте, як я вже казав вище, ми робимо тільки щелчок, і він знов потрапляє до нас вгору. Але підемо ще далі. Зробимо тепер ось таку маніпуляцію, коли ми його ось таким от чином просто закинемо всередину, але він вже буде трошечки підігнутий. І якщо все правильно ми зробили, то один, два, три. Він знову пригає до нас вгору. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.